Всім доброго дня. Тут на цьому місці у мене повинна була построєна бути теплиця в прошлому році осінню, отака, як ось ця. Ну так як не хватило матеріалів мені для неї і немає де їх докупити на даний час, то я вирішив зробити тут невеличку грядочку для клубніки. І оце зараз її розмітив і формую гребені. Зараз покажу, як формую гребені, як робиться грядка. Міждуряддя у нас 40 см, а гребень 60 см шириною. Включай. Коли насипали гребені, грабельками легенько розрівнюємо, щоб було рівненько. Де грудочка, яка розбиваємо. Після того, як загребемо, беремо щита і утрамбовуємо землю. Земля утрамбовується для того, коли розтягнеться капелька і включиться полив, щоб не просіла земля. Бо якщо земля просяде, получиться посередині гребеня яма.
Вчора ми сформували гребені, сьогодні починаємо сапкою вокруг робити борозни гребеня, щоб замульчувати. Робимо борозни через один гребінь, щоб це саме, щоб зразу більше можна було замульчувати. Робиться борозни сапкою, зараз покажу як. Шпагат не знімаємо, він йде нам як маркер. Тут під шпагат робиться канавка борозна.
Мульчу присипати краще у форму, чим самому, щоб натягувати, щоб вона була тут хорошо натягнута. А так якщо сам присипаєш, треба зразу дві сторони пересипати. З одної сторони, щоб натягувати, щоб не було там, щоб її хорошо натягувати, щоб не було складок на мульчі. Коли замульчували, тоді в краю пробиваємо тут легеньку дірочку, витягуємо каплю і присипаємо. Така вийшла у нас грядочка під клубніку. Гребені височенькі. Вийшло 6 гребенів. По дві сторони каплі будеться садити. Оце на цьому і буду закінчувати відео. Продовження буде.